Товариство, всім величезний привіт. Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати всіх вас на нашому YouTube каналі, друзі. Канал, на якому показуємо без прикрас, без якихось перебільшень все те, як живе і розвивається наше українське село, ну і безпосередньо наше господарство, в якому руслі воно росте, куди воно розвивається, і якраз от за рахунок цього господарства намагаємося жити, утримувати свою сім'ю і кудись рухатися. Куди ми, як то кажуть, доїдемо на всьому цьому, покаже тільки час. Але, друзі, всі ті, хто цікавиться галуззю свиноводства безпосередньо, кому цікаве життя в селі, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Всі ті, хто цього не зробили, будь ласка, натисніть вподобаєчку. Це нас стимулює, мотивує робити нові для вас відеоматеріали. Сподіваюся, що за рахунок оцих відео, за рахунок якби цього досвіду, який ми маємо, якого ми набуваємо, хтось із вас почерпне для себе якусь цікаву інформацію. Ну і час, витрачений на наше відео, не пройде даремно. Так що, друзі, будь ласка, натисніть вподобаєчку. Якщо буде виникати в когось якісь питання по ходу відео, обов'язково ставте питання, пишіть побільше коментарів. Для все це дуже і дуже сильно допомагає у рості і розвитку нашого YouTube каналу. Так що, друзі, вибачайте, сьогодні, можливо, трішечки шумно, але на все це я не можу повпливати. Страшенно якби заливають нас дощі, буквально деньок якийсь півтора прогалинка, і неділями заливає, заливає, заливає. Просто реально розпач уже якийсь бере, але нічого страшного. Я думаю, дощі колись закінчаться, так що зараз біжимо працювати, тому що лє чи не лє, але робота не стоїть на місці. Перше, друзі, що буду робити, але в принципі все це знімати, висвітлювати не буду. Я не думаю, що там для когось супер цікава інформація буде. Те, як ми будемо готувати кроликам нашим комбікорм гранульований. Перше, що нас чекатиме, це потрібно буде перемолоти ячмінь, кукурузу, пшеницю, зволожити все і загранулювати на нашому грануляторі, друзі. Регулярно в мене під відеоматеріалами з'являється питання з приводу зернодробілки, тому що люди потрапляють на ці от відео, які зняті в мене на YouTube каналі, там, де швиденько там на фоні мелькають або ж гранулятор, або зернодробілочки, але дуже-дуже багато інформації у мене на YouTube каналі. Будь ласка, всі, кому цікаво, більш детальніша інформація, переходьте на стрічку мого YouTube каналу в розділ відео і погортайте трішечки відео, і ви обов'язково знайдете всю цю от інформацію у найменших подробицях і про зернодробілку. Суперова класна річ. Я знаю, що За допомогою моїх от відео дуже велика кількість моїх глядачів і підписників, хлопці побрали собі оці агрегати, всі задоволені. В принципі, якихось таких дуже скептичних відгуків я ні від кого не чув. Зараз, звичайно, ціна на неї космічна, але в той час, от коли я купляв, коли хлопці купляли, я вважаю, що ця от мельниця, вона повністю відбиває всі свої кошти, та от той об'єм зерна, яка вона видає, я вважаю, що це ідеальний варіант в свій час був за свої гроші. Те ж саме і гранулятор, якби стосується дуже багато інформації, тому не лініться, перейдіть, погортайте, ви все обов'язково для себе знайдете. Так, ми як переїжджі свахи із нашими овечками вчергове міняємо місце дислокації для отримання корму, підгодовую наших овечок. Ну і оцей от загончик, який у нас був призначений для наших гусей. В принципі, вони зараз поки що сюди не ходять і не заходять, але оці от страшенні дощі, вони не дуже бажані для наших овечок, і переніс кориця сюди. Зараз буду кожного ранку давати їм корм тут. Ну і по звичці вони будуть ховатися від оцих от дощів, тому що, ну, в сарай на цілий день не хочеться їх закривати, тому що, ну, лишній навоз не хочеться тягати. Тому що так чи інакше, навіть коли маленький дрібненький дощик, вони виходять пастися, ну а зачиняти їх повністю на цілий день у приміщенні потрібно вже буде безпосередньо годувати їх тим сіном, яке ми запаслися, цього якось робити не хочеться. А такий от міні-загончик, куди вони будуть ховатися і трішечки обтряхати, я думаю, їм стане в нагоді. Гуси сюди не заходять, тому що вони знайшли для себе інше місце дислокації, ховання від дощу. Та й, в принципі, гуси це не ті тварини, які дуже сильно бояться дощу. В принципі, вони, я би так сказав, навіть насолоджуються дощем. Зараз, а вон якраз вони у нас і знаходяться. Знаходимося зараз у нашому родільному відділенні. Друзі, ніяк не вдається мені його домити і, як би так сказати, до логічного завершення довести всі оті процеси, які я розпочав. Але то вже інша справа, аби менше було різної роботи, можливо, ми трішечки пришвидшили оцей би процес на нашому господарстві свинячому, але тим не менше, не про це зараз, друзі. Що мені спало на думку? Безпосередньо зараз у нас мінімальна загруженість, що стосується наших свинок, і якраз от мені прийшла на думку така от ідея.
Зняти декілька відеоматеріальчиків, в яких я поділюся безпосередньо своїм особистим баченням про те, що зроблено було правильно, що, можливо, би потрібно було змінити якраз от безпосередньо на початкових фазах і на початкових стадіях, коли я планував і почав займатися свиноводством безпосередньо в Україні. Тому що після того, як повернувся з-за кордону, 4 роки я тут плідно пропрацював і, в принципі, від щирого серця можу з вами поділитися безпосередньо тими от нюансами, які впливатимуть напряму на продуктивність вашого господарства. Тому, кому буде цікаво, обов'язково пишіть в коментарях, що ця тема вам цікава, і, як і завжди, від щирого серця поділюся разом з вами цими от певними нюансами, тому що начебто є величезний досвід, начебто є величезне розуміння, але все одно після того, як ми все робимо, все одно випливають оці або з'являються на поверхні оці от камінці, об які ти спотикаєшся. Ну і знову ж таки, безпосередньо я за допомогою свого YouTube каналу намагаюсь ділитись з усіми вами якби оцими от певними нюансами. Ну і вчергове сподіваюся, що цей мій досвід, мої помилки, мої якісь успіхи і перемоги будуть допомагати і вам у розвитку ваших домашніх господарств. Ще, друзі, регулярно після того, як почали з'являтися відео після оцієї от моєї перерви, хлопці там пишуть з приводу того, яким свиноматкам в послідуючому буду віддавати перевагу. F1, Велика Біла чи Ландрас. Друзі, обов'язково в ході появи нових відео на моєму каналі буду про все це розповідати, буду про все це показувати. Знову ж таки, оці от проблеми, негаразди, які виникають, потрібно не тільки розчаровуватись і якби понурюватись при появі оцих от проблем, а, як я говорив, кожна проблема, то, ну, проблема як уявно, відштовхуючись від того, що зараз у нашій країні стираються міста, села з лиця землі, гинуть люди. Оці от проблеми, про які ми зараз з вами говоримо, це не проблеми, це просто маленькі перешкоди, через які потрібно переступити і рухатися далі. Так от, навіть оці от перешкоди, вони являються трампліном для розвитку і росту, я вважаю, тому що, ну от, за оці от 4 роки дещо втратив я те направлення, яке на початкових стадіях я розвивав. Зараз же, якби Вибудуємо таку чітку пряму, по якій ми будемо рухатися, і якраз от в послідуючому ще пізніше, я думаю, наш канал буде якби, ну, таким от відображенням тої людини, яка починає, можна так сказати, свиноводство з нуля. Звичайно, величезний досвід є за спиною, величезний багаж знань, але от те, з чого потрібно починати, в ідеалі те, як потрібно починати, буду все вам висвітлювати на нашому YouTube каналі. Також, друзі, в найближчих відео зроблю такий коротенький відеоматеріальчик, в якому я поділюся от інформацією, яка відома безпосередньо мені, інформація наступного характеру, яка цікавить ряд моїх підписників. В одному із моїх останніх відео також один із моїх підписників підіймав це питання із Київської області з приводу того, чому от датська генетика вважається найкращою безпосередньо зараз у світі. Свиноматки F1, які використовуються на свинофермах, характерні гарною молочністю, високоплідністю, ну, багатоплідністю. Ну і якраз от постараюсь поділитися баченням того, що відомо мені, тому що дуже значний період свого життя я працював за кордоном, безпосередньо в Данії, на датській фермі, більше 8 років. І ну, людина, яка потрапляє з села, якби, і якби я недалекий був від свиноводства, навчався у аграрному університеті на факультеті ветеринарної медицини. Тваринництво було мені дуже близьке, плюс займалися вирощуванням свинок в домашніх умовах, але от та система і ті алгоритми, по яких рухаються величезні свинокомплекси, вони дещо ну, порушують шаблони в твоїй голові, тому що, ну, домашнє свиноводство, воно характерно, ну, там 10, 12, 14, якщо там 16-17 поросяток свиноматка народжує, то це вже вважається космос. Не знаю, що з тими поросятами, а от коли потрапив на таке велике промислове виробництво, я би так сказав, свиней, там взагалі мозок закипає, тому що свиноматки народжують там 18, 20, 22. На моїй фермі був рекорд, це 25 живих поросяток і троє неживих. І, в принципі, оця от високоплідність, багатоплідність, вона характерна усім свиноматкам, плюс там є певні технології, по яких рухаються оці от ферми. Так що постараюсь своїми словами поділитися з вами тою от інформацією, яку я набув, нажив. Також із своїм шефом говорив з приводу цього, він також мені дуже багато цікавої інформації розповів, про яку, в принципі, ніде там в підручниках не пишуть. Так що, знову ж таки, всі, кому буде цікава оця от інформація, обов'язково пишіть внизу в коментарях, я бачитиму вашу зацікавленість і тоді вже якомога швидше зніму для вас цей відеоматеріальчик. Друзі, зараз відправляємося молоти, гранулювати комбікорм. Вам бажаю мирного неба над головою, якнайшвидшої перемоги, друзі. З вами був канал Будні Свиновода. Побачимося і почуємося в наступних відеовипусках. Дякую за увагу, дякую за підтримку. До нових зустрічей.